Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Рут. У Біблії є одна невелика, але сильна книга – книга Рут. Усього чотири розділи. Жодного чуда, жодної війни і жодного пророцтва. Але, як на мене, історія цієї жінки дуже важлива і цікава. Вона має багато спільного з тим, через що, можливо, проходить кожен із нас. Після смерті свого чоловіка молода моавитянка Рут стоїть перед вибором – залишитися в рідному краї або йти разом із свекрухою Наомі в чужу для себе землю, серед чужого народу, до невідомого для неї Бога. Її слова стали одним із найвідоміших прикладів справжньої посвяти. Бо куди підеш ти, туди піду й я, а де житимеш ти, там житиму й я. Народ твій буде мій народ, а Бог твій – мій Бог. Рут не просто говорить ці слова, вона живе ними. Вона залишає все знайоме, не маючи жодної гарантії, що попереду її чекає щось краще. Але вона вибирає вірність, і саме це стає ключем до Божого благословення. Після повернення до Віфлеєму Рут іде підбирати колоски на полях, щоб мати хоч щось на прожиток, мати хоч якусь їжу. Це була важка, виснажлива робота, але так вона могла назбирати ячменю для їжі Наомі і собі. Рут не нарікає, не соромиться праці. Так, можливо, у домі своїх батьків їй не довелося б так важко працювати. Але вона не вибрала свій комфорт. Вона вибрала бути вірною Наомі. І саме там, у полі, Бог починає вести її далі, знайомить із Боазом, чоловіком шляхетним, який побачив у ній щось більше, ніж просто чужоземну вдову. Докладно розповіджено мені все, що зробила ти своєю свекрухою по смерті твого чоловіка. І ти кинула батька свого й матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора, позавчора. У центрі цієї історії не романтика, а вірність. Так, у книзі Рут є красива історія шлюбу, але це не казка про принца і попелюшку. Це історія про відповідальність і посвяту. Боаз виявляє милість і бере на себе обов'язок викупителя. Згідно із законом того часу, родич міг одружитися з жінкою, чоловік якої помер, та викупити його ділянку, його землі. А Рут приймає його не з романтичних міркувань, а з глибокою повагою та довірою до Божої волі. Їхній шлюб не спонтанне рішення, а плід чесноти, вірності та Господнього ведення.
Бог бачить тих, хто залишився вірним, навіть у сірі і важкі дні. Рут, вона не була царицею, не мала пророчого дару, не вигравала битв, але її ім'я увійшло до родоводу Месії. А Боаз породив Оведа від Рут, а Овед породив Єсея, а Єсей породив Давида. Тобто Рут – прабабуся царя Давида, а отже і родичка Ісуса Христа. Хто б міг подумати, що моавитянка, вдова чужоземка, яка прийняла рішення бути вірною, увійде до найвеличнішої історії в світі. А як історія Рут стосується вас? Можливо, ви сьогодні як Рут у незрозумілому періоді життя, без чіткої відповіді від Бога. Можливо, ви у новому місці або в нових обставинах, де вам нелегко, або ви змушені приймати рішення, які не мають гарантій успіху. Пам'ятайте, Бог бачить вашу вірність. Не обов'язково мати великий статус чи публічне служіння. Важливо бути вірним там, де ви є. Якщо ваше серце відкрите для Господа, Він знає, як підняти вас у свій час. Історія Рут – це історія жінки віри, яка не чекала чуда, а жила у смиренності. Вона не гналася за великим, але робила мале з великою, величезною вірністю. Вона не шукала свого, але знайшла благословення. І найголовніше, вона стала частиною Божого плану спасіння. Хто вірний в найменшому і в великому вірний. Я бажаю і вам бути вірним Господу до кінця. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!